Питання до пані Прем'єр-міністра України. Продовжуємо запитувати, що стосується правил перетинання державного кордону, і там дійсно є декілька категорій. Так от, що стосується категорії по молоді, то там не треба широких дискусій, там реально поміняти дві цифри і знову ж таки зробити ці зміни в постанові. Тому ми хотіли би попросити, щоб ви це оперативно вирішили. І тепер, що стосується теж Постанови шістдесят дев'ять, яка була прийнята двадцять сьомого січня двадцять третього року. Вона абсолютно створює неправомірні заборони для перепони для жінок-депутаток місцевих рад і дискримінує не тільки депутаток місцевих рад, але в тому числі і чоловіків-депутатів, які старші за шістдесят років. І вона обмежує теж депутатів з інвалідністю. Тому, знову ж таки, було дуже багато звернень, це питання піднімали. Скажіть, будь ласка, термін, коли виправлять цю ганебну постанову і коли буде прийнято рішення, щоб в законний спосіб були перетинання кордонів саме для депутатів місцевих рад і